У середень 30 вересня у будинку управління поліції охорони по-особливому тихо та творчо. Тут зібралися особливі учасники – ліцеїсти, чиї батьки ціною власного життя і здоров'я боронять державу.
Сьогодні наш захід проходить до Дня захисників і захисниць України. Ми проводимо арт-терапію. Учасники – це вихованці Київського ліцею МВС, це діти героїв, тому принагідно приурочено до цього свята.
Для дітей провели творчий сеанс арт-терапії. Психологи поліції охорони разом із художницею Світланою Донцовою допомогли юним учасникам відкрити себе через мистецтво. Кожна дитина розфарбовувала власну скульптуру, частинку великого символічного полотна.
Для чого нужна арт-терапія? Вона допомагає людині витягнути все, що дискомфорт внутрі неї знаходиться, і налаштувати на дуже великий ресурс позитив. Вони кожен вибирали свою фігурку, але діти такі потужні, діти толерантні між собою. В них не було напруги, вони одразу розслабились, включились творчо, що у деяких по дві фігурки вийшло.
Усі створені дітьми скульптурки художниця об'єднає у велику композицію, розмалює полотно, доповнить його соняхами і впише ці фігурки так, щоб постала єдина символічна картина. Її передадуть реабілітаційному центру як знак вдячності і пошани тим, хто щодня боронить Україну. Над своєю фігуркою працювала і Аміна. Навчається у структурах МВС, бо про таке мріяв її батько В'ячеслав Маренич. Він загинув, воюючи на Запорізькому напрямку. Нині дівчина всіляко підтримує наших захисників.
Це моя перша арт-терапія. Я відчувала спокій, злагодження і душевне щастя.
Цей захід про віру в майбутнє, бо саме ці діти – нове покоління героїв майбутнього. Вони наше світле завтра. Такі арт-терапевтичні заходи проводяться не вперше і не востаннє. Наприклад, нещодавно управління поліції охорони разом із ветеранами та їх родинами проводили день борщу, де плели обереги, займались йогою та каністерапією.